Щирі вітання країнам, у яких демократія лише починає свої засади, де верхівка взагалі практично уся горизонталь і вертикаль влади захоплена людьми з недобропорядними інтересами, диктаторами, автократами, такі, що зовсім юні демократії потребують зовнішньої допомоги. Народи таких країн потребують бути почутими світом, потребують, щоб світ прийняв їх прагнення свободи від недобропорядної влади і допоміг її визнати нелегітимною, що дасть змогу правоохоронним органам поневоленої країни, більше того, навіть зобов'язання звільнити правительственні установи від самозванців.